Сьогодні в Україні багато героїв – медики, енергетики, рятівники і, звісно ж, вчителі. Освітній процес в Україні не зупиняється ні на мить. Навіть у надзвичайно складних умовах війни вчителі проводять уроки, перевіряють домашні завдання і піклуються про дітей. Уся країна вдячна вам за це. Аби підтримати українське вчительство, в межах проєкту «Спільно до навчання» ми запускаємо навчальний курс. Це концентрована добірка всього того корисного, що вже відомо про освіту під час війни. десять коротких відео та додаткові матеріали дадуть вам змогу дізнатися про те, як правильно евакуювати дітей під час тривоги, які активності можна проводити в укриттях, як взаємодіяти з батьками та, врешті, як зберегти своє психічне здоров'я. Усі ці теми розкривають досвідчені освітяни, психологи та зіркові експерти. Тож приєднуйтеся до нас і продовжимо навіть у таких умовах передавати дітям знання якісно і безпечно. Чекаємо на вас!